Вітаю вас, вітаю вас, Дніпро. Вітаю вас зі святом Водохреща. Бажаю вам міцного здоров'я і миру на нашій українській землі. Давайте з вами спитаємо, як будуть справи у місті Дніпро, Україна двадцятого двадцять першого січня. У ці два дня, у ці двоє суток. Дніпро, Україна, двадцяте двадцять перше січня. Місто Дніпро. Люди дуже переживають і хот-, і просять вашої допомоги, щоб ви предупредили, які будуть події у ці два дня, які можливі події у ці два дня, двадцяте і двадцять перше січня. Накази є для обстрілів. Накази є, вони будуть сирени стріляти, буд-, в-, дивіться, король війни наказує постійно. І стріляють, стріляють воєнні, стріляють, а люди, люди дуже бояться даже с места ступить, потому что каждая сирена уже отоз-, отзывается в каждом українському серці глубо-, глибокою болью, і не знають люди, що робити. Такі сі-, така ситуація від війни дуже скована. Ну, дя-, дякуючи нашому захисту, дуже, дуже великій допомозі, е, должно це все, е, пройти мимо, должны ми це все обнулити, обнулити цю ситуацію ми должны, і должно, бо будемо дуже надіятися і молитися, щоб вся ситуація була тільки сиренами, тільки ст-, тільки страхом. І щоб ми вже не боялися, а радувалися. І будуть вже дітки вже і радуватися будуть, коли вже кінець сире-, сирени. І кожне українське серце думає, слава Богу. Ну, отакі на підсказки на двадцяте двадцять перше січня, місто Дніпро, які головні події. Будь ласка, Ленорман, інформаційне поле, підскажіть головні події двадцятого двадцять першого січня, місто Дніпро, Україна. Будь ласка. Да, будуть накази давати, делать нам неприятности Дніпро двадцяте двадцять перше. Со всех сторон, даже не будуть знать на, на, это, на, на, будуть на, мирну, на мирних жителей сирени будуть сповіщати, а мирні жителі будуть з острахом дивитися і балакати про страшне. Но все буде тільки страхом. І треба молитися над тим, щоб сам Господь і всі вищі сили захистили Дніпро, місто Дніпро і всю Україну. А тепер давайте спитаємо, які будуть енергії у місті Дніпро на ці два дня, двадцяте двадцять перше січня.
Енергії будуть які? Будь ласка, інформаційний простір. Енергії страху, энергии изоляции и больного сердца. Когда только сирена, и все. И все, и мы вже хотим, вже карта движения, кудись хочеться бігти, і, і, і дуже страшно. За пределами иллюзий, карта страшна, страха, страшного суда війни. Ну, должны із-за цієї помощі, що оказалася, вогняні події, да, вони будуть. Воно должно все нейтралізуватися. Давайте підтвердився, підтвердилися підсказки такі самі, що будуть, будуть там прикази, <clears throat> будуть, будуть вони в, на, в нашу сторону, щось буде летіти, будуть сповіщання. Ну, будемо надіятися, що бла, благодаря зусиллям і, до, і роботі українських військових должно все бути добре. Молимося, допомагаємо Україні, українському небу, українській землі, українським людям силою своїх молитв, і щоб ми були духовно, духовно старшими, щоб ми були добрішими і люблячими до, до один одного і до своєї країни, і до своєї землі. Дніпро, я вас вітаю з водохрещем, бажаю всім міцного здоров'я і нам миру в Україні. Обнімаю кожного з вас. Пишіть коментарі, будь ласка, мені буде приємно, я буду чекати. До побачення.